Що таке справжній рослинний гідролат, який має оздоровчі властивості для зовнішнього вигляду людини і для внутрішнього здоров'я? Я збираю сама рослини разом з чоловіком, або в дикій природі, або вирощую на своєму органічному екопросторі. Самі дистилюємо, самі всі процеси робимо від початку до кінця. Гідролатотерапії я навчалася в Європі у дуже гарного майстра цієї справи, авторитета в цій сфері. І думаю, що в Україні вам ніхто краще не розкаже, що таке справжній гідролат, які помилки, які міфи, які фальсифікації і маніпуляції є стосовно цього продукту, і що дуже часто на ринку видають за гідролат, але що таким не є насправді. Я присвячу цій темі кілька відео для того, щоб в деталях, на простих прикладах вам розказати, показати і все пояснити. І щоб ви знали, що це продукт суперовський. Він натуральний, він безпечний, він потужний, він потрібний і старим, і малим, і хворим, і здоровим. Це дуже класно, але що з ним не так?